Друзі, всіх вітаю, всім доброго вечора. Зараз хочу трошки вам показати текстилю. Не знаю, весь, може, і не встигну. І, вибачте, <laughs> трішки займалася домашніми справами і позбирала горіхи. Це, хоча я в перчатках позбирала. Це моя допустила таку помилку. Тепер я, ну, як вибілить руки, не знаю. Вибачте за це. Ось показую вам таку красу. Ось така чайна скатертина, тканина. На тканині вишито гладдю. І вся вона обшита, обв'язана, обплетена гачком мереживом. Дивіться. Мені здається, що це льон. Ні, мені не здається, це натуральна тканина, це льон. І, звичайно, мережка також натуральна. Розміри її зараз вам скажу. 80 на 80. Отака краса. Це справді краса, я не знаю, як буде передавати камера. Десь тут є невеличкий нюанс. А ось я його знайшла. Ось тут такий нюанс, треба підфатити тут пару ниточок. Але для такої краси це взагалі не нюанс. І всі ми жінки, всі ми можемо це все зробити. А не можемо, можемо когось попросити. І така скатертина буде коштувати 300 гривень. Це ручна робота. Це навіть помітно. Так. Далі ось показую. Це фіранка. Але, мабуть, мені її поклали не із-за того, що це фіранка, а із-за того, із-за оцеї ось вишивки. Дивіться, яка тут вишивка. Як для фіранки, то десь є тут якісь, можливо, ну ось тут торочилося тканинка, вона також натуральна і вишивка гладдю. Це краса, я вам не можу передати. Можливо, комусь треба саме саму вишивку, але її також можна використовувати і як фіранку. Розміри зараз я вам скажу. Якщо цікавить саме так, як фіраночка. Розміри 1,14 м на 50 сантиметрів. Ось така краса буде коштувати 120 гривень. Тут сама вишивка тільки дуже цінна.
Так, такі ось є в мене три серветки. Вони нові. Вони нові. От, але всі різного кольору. Ось такі. Можна їх використовувати як набір, можна окремо кожну. Отака більшенька 30 гривень, оці дві менші по 20 гривень. Ну, розміри я і не казала, тут приблизно 20 на 30, а більшенька ця, ну, зараз скажу. Зараз скажу. Більшенька 43, ну, мабуть, на 30. Ну, ось такі розміри. Так, далі є в мене ось така скатертина. Дивіться, яка краса. Не знаю, що це за тканина, вона прозора. Можливо, це шифон, ну ось така ось. Але дивіться, яка гарна вишивка. Вона зроблена дуже акуратно, дивіться, як обрублені краї. І на кожному куточку ось така китичка висить. Вона абсолютно нова, в користуванні не була. Ось така розміри її я вам зараз скажу. Так, 84 на 84. Ось такі розміри цієї скатертини 150 гривень. Хто бажає, може придбати. Краса. Так, зараз я вам бистренько постараюсь. Так, є ось така зелена скатертина. Вона нова, абсолютно нова. Це виворіт, це лице. Я її, якщо чесно, навіть і не розвертала. Зараз я вам скажу розміри її. Довжина метр 70. Также, <clears throat> ой, що я сказала? 60 це метр 20 і метр 30. І це в нас ширина метр 30, а довжина зараз виміряємо. Зараз ми її складемо вчетверо. Так. І 78 це у нас десь півтора, навіть трошки більше. Абсолютно новенька. Це поліестер. Ось дивіться, етикеточка на ній. Хто бажає придбати, 350 гривень така скатертина.
Так. Далі, далі, далі хочу показати рушничок. Рушничок новесенький, абсолютно новесенький. Ось такий він. Він односторонній, з однієї сторони малюнок, з іншої просто біле. Просто біле. Hello. Так, ось дивіться. Біленький, щось, ниточки. З цієї сторони розміри, зараз я вам скажу. Етикеточка тут ось. Я читала, здається, що це Китай. Якщо я не помиляюся. Да, це виробництво Китай. Але він натуральний. Цей рушничок. О. А, я не сказала розміри. Я не сказала розміри. Зараз озвучу. Так, ширина його 60, 74 і довжина метр 40, майже метр 60 довжина його. Правильно ж я поміряла? Ну, завжди треба себе перевіряти. Ну, правильно, метр 40 і там, да, майже метр 60. Без одного сантиметра. Такий рушничок 300 гривень. Так, ось у мене ще один є рушничок. Оце, вірите, дивилася на нього з усіх сторін. Я не бачу, щоб ним користувалися. Цей рушничок, це виробництво, ось дивіться, навіть етикетка не потрьопана, бачите? І виробництво, ну, саме звідти мені йдуть посилочки. Виробництво Австрія. Він такий щільненький. Цей тонший, цей рушничок щільненький. Ось такий якийсь напис тут на ньому. З цієї сторони от такий він. Ну, дивилась, дивилася, дивилась, дивилася. Можливо, він тут стопроцентна бавовна, і, знаєте, вони якось так воно. Та ні, новенький він. Зараз вам скажу розміри. 60 на На метр 20, метр 30. Ось такі розміри. Хто бажає собі такий рушник, 200 гривень. Він натуральний. Ну, я ж кажу, що я не бачу. Тут усе біленьке, все чистеньке. Ну, і я як замовляю, то я замовляю нове, саме от такі речі. Тому я не думаю, що мені поклали такі. Так, є в мене набір серветок. Ось вони такі. У мене, здається, була в минулому відео така одна серветка. Я не пам'ятаю розміри. 40, 39, навіть 39 на 40, ну, якось так, це ж тканина. І є їх у мене, отут ось така вишивочка внизу сіренька. І є їх у мене 3, 4, 5. 5 штучок. Ось такі серветочки. І набір буде коштувати 150 гривень. Так, ось краса. Ось краса. Це взагалі, ну це взагалі просто вишивка гладдю. Дивіться, яка багата. Обшитий край червоним кольором. І вона, от дивіться, із цієї, і з цієї сторони вона одинакова. Це така доріжка. Ну, можливо, десь там і помітно, що це лице, а це виворіт. Лише, можливо, такі якісь переходи десь від одної ось ягідки до іншої. А так взагалі це і вона новесенька, кольори всі збережені. Це просто зараз вам скажу розміри: 70 на 35. І така робота, така серветка буде коштувати 180 гривень. Так. Далі у мене також є набір із чотирьох серветок. Тут також вишивка хрестиком посередині, але не знаю, де лице, а вони одинакові, що із лиця, що з вивороту, лише ось по зарубленому можна, ну, Визначити, що де лице. І таких серветок у мене 4 штучки. Вони бавовняні, натуральні. Зараз скажу розміри вам. 38 на 39, 38. Ну, ось такі розміри. І 100 гривень буде коштувати набір таких серветок. Ось показую також серветки. Дивіться, ось три отаких. Тобто, ну, отаких. Розміри 27 на 33. Три штучки отаких. Це льон і вишивка хрестиком. Так, і три штуки отаких квадратні розміри 27 на 27. Ось такий набір серветок. Шкода, що їх не по 4, не по 6, а три тих і три тих. Ось такий набір. Але тут вишивка, натуральна тканина, тому 150 гривень ось такий набір, якщо все разом. Ну, я думаю, що його краще брати все разом, як його розділяти. Не знаю. Так, є у мене ось такий набір серветок, але їх 5. Дивіться, яка краса. Це якби до такої скатертини. Такий жакардова, такий, ну, ткане воно так, ніби жакардове таке, малюнок такий. Ось тут вишивка ось всередині. Вишивка хрестиком, така трояндочка вишита. І обшита вона, ну, так ніби як гачком чи чим. Ну, це, звичайно, машинна вишивка. Так, і таких розмірів зараз скажу, в кого є така скатертина, це взагалі, ну, шкода, що їх 5. Але я вам скажу, що бувають випадки, ну, ось бачите, минулого разу одну таку серветку поклали мені сіру, цей раз прийшло 5. Ну, так якось буває. Так, 25 на 26, майже 27. Джесі тут попід столом бігає, не видно її в камеру. Так, набір таких серветочок 100 гривень. Так, і ось краса. Це з сьогоднішнього показу, ну, можливо, ще щось покажу.
Готую синові посилку і тому так бігаю і те, і се. І ось дивіться, яка в мене краса. Це вінтаж, це натуральний льон. В дуже гарному стані, дуже гарне збереження, ніде немає ніяких дірок, не порвана, немає ніяких <clears throat> жовтих плям. Розміри цієї скатертини метр 20 на, ой, ну, метр, майже метр 20 на метр 20. Ось такі розміри. Бачите, як гарно збережена. Такі ось китички тут по краях. Ну, я не помітила нічого тут, ніяких пошкоджень, ніяких дірочок. І 300 гривень така скатертина. Ну, зараз поки що буду закінчувати. Можливо, ще щось сьогодні виставлю, тому що спати ще не лягаємо, що в нас багато роботи, так, Джесі? Ой, Джесічка, Джесі, я вам покажу. Джесі, Джесі, дивись сюди. Всім гарного вечора, тихої ночі, до зустрічі!